Всім доброго дня. Там був такий коментар, як працювати гідравлікою. Ну, писати довго, так що я вам краще покажу. Ось дивіться, ось тут є такий кранічок. Ось дивіться, беремо гідравліку, ми її зараз. Оп, вона пішла вдолу, бачите? Вона опускається. Коли ми його беремо, закручуємо. Зараз ми його закрутимо. О, ми його закрутили. І дивіться, бачите, ми. Оп, у нас вже ось ця частина, де плуги, не працює. І тобі добрий ранок, проснувся. У нас ось тут є. Тако буде краще показати. У нас ось тут є ось такий кран. Це на прицеп на самосвал. І у нас вже, коли включаєте от на плаваюче, воно у нас має йти вже ось сюди. А так як у нас тут заглушка, у нас воно сюди не піде. А тепер зараз беремо, переключаємо на фіксацію і відкручуємо на навіску. Ось його, якщо ви захочете викрутити, ось він вперся в одне місце і все, він далі не піде. От дивіться, раз. Все, у нас плуги стали на землю. Так, щоб почати працювати навіскою, вам потрібно включити масляний насос. Ось він тут включається, ось так легко. Ось ми його включили. Зараз заведу трактора. Ось ми завели трактора. Дивіться, ми оп, і навіска, плуги піднялись. Тепер, дивіться, беремо фіксацію посередині, виключаємо насос і дивіться, ось ми його опустили і піднімаємо. Бачите, у нас плуги стоять. Вижимаємо щеплення, вмикаємо насос, пускаємо щеплення, і у нас плуги пішли уверх. І ще один такий цікавий є нюанс. Ось тут є фіксатор. Ми його піднімаємо уверх.
І ось ми опускаємо навіску. Бачите, вона у нас не опускається. Це фіксатор транспортного положення. Ми її підняли. Цей рычажок опускаємо назад. Ось таке положення. У нас навіска далі починає робити без ніяких проблем. Ось так у нас все легко працює. Ну, тут нема нічого важкого. Тут все легко і просто. Тут зроблено, що раз, два і бери і працюй. Ну, всім до побачення, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.